Вітаю! Ви дивитеся Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Сьогодні у випуску. У Кременчуці планують створити медичне містечко. У місті триває марафон пам'яті, а вулицями їздить пилососний десант. Докладно про ці та інші події та факти вже за мить. Централізоване гаряче водопостачання – звична побутова умова чи недосяжна мрія. Для значної частини українських міст гаряча вода в оселях вже давно стала лише згадкою радянських часів. На щастя, Кременчук не з їх числа. В нашому місті мережі гарячого водопостачання функціонують на повну потужність. Тему досліджували наші кореспонденти.
Для початку моніторимо ситуацію по Україні. У всесвітній мережі безліч повідомлень про відсутність централізованого гарячого водопостачання у маленьких та великих містах і навіть окремих районах столиці. На загальнодержавному тлі Кременчук має стабільне і безперебійне забезпечення гарячою водою. За виключенням літніх профілактичних місяців гаряче водопостачання функціонує безперебійно.
Сегодня закончили почти все работы. У нас остается только это район Автокраза, вот та линия, которая сегодня находится в ремонте. Вот. Я хочу отметить то, что город Кременчуг, в отличие от многих городов Украины, а может, даже это, наверное, было около двух десятков городов, которые прошли летний период с горячей водой.
Гаряча вода в оселях кременчужан є і буде, звітує начальник управління житлово-комунального господарства міськвиконкому Сергій Ярош.
Перерывов в водоснабжении города за это время отмечено не было, и стабильно работает и теплоэнерго, коммунальные предприятия наши, и вот по м, домам по левобережной части, поэтому все системы э, водоснабжения работают в стабильном штатном режиме. Я думаю, что так и будет дальше.
Забезпечувати у місті стабільне і безперебійне гаряче водопостачання вдається завдяки постійному контролю посадовців. Міський голова Олег Бабаєв вирішує ці питання на всіх можливих рівнях – від міністерств до постачальних організацій. Зрештою, головне, що цілий рік гаряча вода у кременчужан є.
Я живу в Автозаводском районе на Гвардейской. Кроме те месяцы, которые это самое, там они отключают на профилактику, у меня нету претензий. Есть вода круглосуточно, горячая.
Спасибі за Кременчуг. У нас все в порядку.
Я живу на околиці міста, е, там третій занасип. Яка, ну, там, як у домах, в казенних домах, є вода централізована.
Я могу сказать, ребята, вам очень повезло. Я сама из Обухова, Киевская область, у нас там нет горячей воды. Но я приехала в Комсомольск, у нас была горячая вода, теперь тоже нету. Поэтому вам очень повезло, что у вас такой замечательный город и у вас действительно есть горячая вода.
До питань медичної галузі. Міський голова Кременчука прагне створити медичне містечко. У зв'язку із цим начальник здоровідділу Валерій Литвиненко порахував, скільки комп'ютерів необхідно, аби відмовитися від паперових медичних карток, а головні лікарі медичних закладів почали планувати ремонти відділень. Перспективи на наступний рік влада та медики обговорювали сьогодні разом із проєктантами та будівельниками.
Зустріти Новий рік у всеозброєнні – настанова міського голови головлікарям медзакладів Кременчука. Всеозброєння – це готова проєктно-кошторисна документація на ремонти відділень. Це дасть змогу не зволікати, коли у дві тисячі чотирнадцятому році з'являться кошти на виконання робіт. На те, що гроші таки з'являться, Олег Бабаєв дуже сподівається.
Я не верю, что денег не будет в следующем году. Должны они быть. Чтобы вы подошли к Новому году уже с готовой документацией.
Перша лікарня планувала у дві тисячі тринадцятому році відремонтувати офтальмологічне та приймальне відділення. Не вдалося. Плани пересуваються на наступний рік. І до них додається реанімаційне відділення лікарні та поліклініка на Бутиріна. У планах другої лікарні ремонт гінекологічного відділення та операційного блоку. За хоспіс візьмуться уже найближчим часом, продовжуватимуть роботи за наявності фінансування. Третя лікарня до кінця року матиме документацію на капітальний ремонт кардіології. У четвертій лікарні необхідно ремонтувати інфекційне відділення та перший поверх поліклініки. П'ята лікарня потребує ремонту ванної зали. Пологовий будинок за наявності фінансування ремонтуватиме у дві тисячі чотирнадцятому перший поверх, пологове та приймальне відділення, бак-лабораторію та хол. У дитячій лікарні днями розпочнеться ремонт приймального відділення. На черзі відділення молодшого віку, що на першому поверсі, та хірургія. У всіх випадках мова йде про капітальні ремонти. У відділеннях не має залишитися жодного старого ліжка. Про це міський голова попередив усіх голов лікарів. А от конгломерат з третьої, п'ятої дитячої лікарень та медичного коледжу Олег Бабаєв пропонує об'єднати у єдине медичне містечко.
Общий забор, общая охрана, общий пропускной режим. Зачем каждая больница себе держит отдельную охрану? Вы соберитесь вместе. Давайте это все округлим и сделаем. Потом будем выделять деньги даже на благоустройство территории.
Парковую зону сделать.
І про комп'ютеризацію. Нагадаю, днями Міністерство охорони здоров'я оголосило про поступову відмову від паперових медичних карток та перехід на єдиний електронний реєстр. Розпорядження є, відбувати доведеться місцевим бюджетам. За підрахунками начальника міського здоровідділу Валерія Литвиненка, Кременчуку для реалізації міністерського задуму необхідно щонайменше сто комп'ютерів.
Надо в каждую амбулаторию, надо в каждую поликлинику, надо в отделение. Мы посчитали сто компьютеров рабочих. Ну, даже не компьютера, а рабочих мест. Ну, э, э, что такое рабочее место? Это значит, там несколько человек будет работать. Но, в принципе, это накрывает всех. Всего это четыреста пятьдесят тысяч гривен.
Плани на дві тисячі чотирнадцятий рік є, але медикам та владі розібратися б з дві тисячі тринадцятим. Як і раніше затримуються платежі, як і раніше існує заборгованість перед будівельниками за вже виконані роботи.
На вулицях Кременчука знову з'явилися садові пилососи. Цю сучасну техніку К Т П шістнадцять двадцять вісім закупило минулоріч, і городяни вже бачили її в роботі. На що нині націлений міський пилососний десант, знає Тетяна Андрієва.
Вже з'явилися перші явні ознаки осені. Стало прохолодніше і вдень, і вночі, а дерева розпочали активно скидати листя. Тож з понеділка на вулицях Кременчука з'явилися садові пилососи, які ще в минулому році активно залучалися до прибирання опалого листя.
Было собрано при помощи них в районе четырёх тысяч кубов опавшей листвы. Э, Это где-то составляет э, от общего сбора одну пятую часть листвы.
Зазвичай все відбувається традиційно. Це самоскид і навантажувач, за допомогою якого відбувається завантаження кузова автомобіля опалим листям. Але, як зазначає Геннадій Щепотів, садовий пилосос має певні переваги перед таким способом. Він дає значну економію у роботі. Після подрібнення опалого листя садовим пилососом об'єми зменшуються в рази. І замість трьох самоскидів для вивезення опалого листя достатньо однієї вантажівки. Працює садовий пилосос, як і звичайний побутовий, лише з однією відмінністю.
Принцип работы, при- как обычный пылесос, подается давление, идет засасывание воздуха, подается на маховик, который производит дробление этой листвы, и после этого уже подается в кузов автомобиля. Пылесос не рассчитан на тяжелые предметы, камни, э, стекло, бутылки.
Загалом же на підприємстві задоволені тим, що придбали таку техніку. Вона зручна у роботі, маневрова, дозволяє під'їхати туди, де не розвернеться навантажувач. Окрім цього, не руйнує своєю вагою газони і не ламає бордюри. На комунтрансі поки що не планують поповнювати свій автопарк садовими пилососами. Говорять, на сьогодні вистачає двох, щоб справитися з обсягом щорічного опалого листя.
У Кременчуці триває марафон пам'яті з нагоди сімдесятої річниці визволення міста від фашистів. Сьогодні ветеранів вшановували на одному з підприємств, розташованому на території Автозаводського району, ПАТ «Кременчук-М'ясо».
Відомий ще за радянських часів вислів «це потрібно не мертвим, це потрібно живим» напередодні сімдесятиріччя визволення Кременчука від фашистських загарбників звучить особливо актуально. Адже маємо святий обов'язок перед тими, хто пройшов через жахіття війни, хто не зрадив свою батьківщину, хто мужньо боровся за кожний клаптик рідної землі, за свою родину і народ, за життя і щасливу долю прийдешніх поколінь.
Это наша задача, самая основная, чтобы наши дети знали о той войне, знали всю правду о той войне, кто стал истинным победителем, какова роль народа, какова роль тогда советского народа в этой войне. Потому сделаем все возможное, чтобы наши дети знали и рассказали своим детям. На этом их надо воспитывать, на том, что они знали, помнили свою историю, ценили.
Это очень интересно узнать свою историю, узнать историю города. Я всегда благодарна им за то, что они освободили нам и продолжают жить с нами еще.
Что мы живем под мирным небом.
Сьогодні кілька поколінь мешканців Автозаводського району зібрала естафета пам'яті в затишній новозбудованій залі публічного акціонерного товариства «Кременчук-М'ясо». Про значимість патріотичного заходу свідчить присутність поважних гостей.
Міського голови Кременчука Олега Бабаєва, очільниці підприємства Ірини Дроздової та голови Автозаводської районної ради Володимира Коваленка. Презентуючи аудиторії відеоматеріали військово-патріотичного проєкту «Пам'ять про війну єднає», Володимир Коваленко повідав не лише правдиву історію визволення Кременчука, але й розповів про результати наполегливої організаційної та пошукової роботи, як то меморіал бойової слави, музей військової техніки під відкритим небом, що зайняли своє почесне місце в одному з найулюбленіших місць відпочинку Кременчука – Парку миру. Предмет гордості – учнівські пошукові загони, завдяки яким кременчужани довідались про історію військових формувань, які в битві за наше наддніпрянське місто здобули право називатись кременчуцькими. Ці діти серцем доторкнулися до подій часів Великої Вітчизняної війни і вже ніколи цього не забудуть. Тому так проникливо звучать слова тематичних віршів і пісень.
У вчерашних мальчиков гимнастерки новые и письмо от мамы с собой. Здесь березы белые, травы высокие, враг не должен дальше пройти. А закаты алые, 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 перед боем выстрелы не слышны. Не об этом месте с тобою мечтали мы за четыре дня до войны.
Маленькі танцюючі гімназистки на сцені схожі на молоді весняні пагінці, що символізують життя. Воно прекрасне, незважаючи ні на що. І за квітуче майбутнє низький уклін ветеранам давно минулої війни.
Я хочу от всей души и от всех вас поблагодарить за сегодняшнюю встречу, поблагодарить деток, пошуковый загон, молодых талантов, которые помнят. И, возможно, это будущие политики, которые сделают свою, изучат историю, сделают свои выводы и не допустят той катастрофы, которая была много лет тому назад. Я от души и от всего сердца хочу пожелать вам, дорогие ветераны, долгих-долгих лет жизни. И поверьте, все, что зависит от, зависит от, от нас, по старой традиции, заведенной еще Олегом Медановичем, наше предприятие всегда будет вам помогать. И я рада тому, что мы знаем вас всех в лицо, мы знаем всех вас поименно, мы вам помогаем и будем дальше продолжать эту традицию. Спасибо вам огромное, здоровья вам, счастья, добра и мира во всех ваших семьях.
Приходь, біжи, допоможи. Під таким гаслом проходить благодійна акція на підтримку дітей з хворобами серця від компанії «Данон». Кременчуцький пробіг з вірою у серце, підтриманий виконкомом міськради, стартує цієї суботи, двадцять першого вересня о десятій тридцять з площі Перемоги. Інші подробиці заходу повідали журналістам на прес-конференції, де побувала Ніна Карпенко.
Кременчук – одне з п'яти міст, де компанія «Данон» реалізує свої соціальні проекти. Але в рейтингу співпраці з міською владою, за словами кременчуцького представництва «Данон», найперше. Наслідки такої співпраці свідчать самі за себе.
Первые два пробега были проведены в две тысячи одиннадцатом и две тысячи двенадцатом году. На них было собрано порядка ста пятидесяти тысяч гривен, э, которые были инвестированы в оборудование для э, роддомов. Э, В первый э, пробег э, мы на вырученные деньги приобрели аппарат искусственной вентиляции легких в родильное отделение Круг- э, Крюковской больницы. Э, Во второй раз в две тысячи двенадцатом году э, мы приобрели э, аппарат, э, реанимационный аппарат для городского роддома. Поддержка властей в Кременчуге может являться примером для других, э, также <laughs> для других городов.
Нинішня третя благодійна акція «Пробіг з вірою в серці» має на меті за участю кременчуцької спільноти зібрати кошти на придбання кардіологічного обладнання для міського пологового будинку.
Уверен, что пробег, третий пробег с верой в сердце, который состоится двадцать первого сентября и начнется регистрация на него в девять утра, он будет успешным. Мы обязательно соберем необходимую сумму, которая нужна для закупки медицинского оборудования для нашего городского роддома. Ну а если не соберем, то компания «Данон» в этом нам, как всегда, поможет. От имени мэра нашего города Олега Бабаева очень хочу поблагодарить компанию «Данон» и руководство нашего городского молокозавода за ту социальную ответственность, за те инициативы, которые они воплощают.
Реєстрація учасників пробігу розпочнеться з суботнього ранку о дев'ятій годині. Визначено сім категорій учасників. Діти сімдесяти років, дистанція забігу двісті метрів, одинадцять-чотирнадцять років – п'ятсот, п'ятнадцять-сімнадцять – вісімсот метрів. Студентська та робітнича молодь мають пробігти один кілометр. Ветерани спорту, представники міської влади – шістсот метрів. Представники інваспорту на інвалідних візках подолають п'ятсот метрів. Орієнтовні добровільні внески – двадцять гривень для дітей та сорок гривень для дорослих. Урочисте відкриття заплановано вже на десяту годину, а стартує пробіг о десятій тридцять п'ять. Учасники пробігу вирізнятимуться футболками і реєстраційними номерами та отримають бонуси на смачну продукцію від «Данон». Вже о дванадцятій сорок п'ять має відбутися вручення цільового сертифіката в міському пологовому будинку. Пробіг з вірою в серці, приурочений до Дня міста та Дня сімдесятиріччя визволення Кременчука від фашистських загарбників, продовжить концертна програма за участю дитячих колективів Кременчука, співачки Майріс та групи «Каднай». Організатори благодійної акції переконані, що кількість учасників пробігу, а отже й кількість доброчинних пожертв, подолає минулорічний рубіж.
Продовжуємо випуск. Підприємство «АвтоКрАЗ» створило нову перспективну розробку для хліборобів України – автопоїзд для перевезення зерна. Складається він із автомобіля самоскида та самоскидного причепа. Автопоїзд загальним об'ємом сімдесят п'ять кубометрів призначений для перевезення та самоскидного розвантаження сипучих та навалочних дрібнофракційних вантажів. ПАТ «АвтоКрАЗ» вже сьогодні готовий до серійного виробництва нового автомобіля.
Ефективність перевезення вантажів, на думку заступника генерального директора ПАТ «АвтоКрАЗ» Юрія Облога, має три важливі складові: обсяг вантажів, що перевозяться, паливна економічність та витрати на утримання і обслуговування транспортної одиниці.
В данном случае КрАЗ, э, по нашим оценкам, и опять же без лишней скромности, мы э, выходим э, в топ три мировых автопроизводителей. Мы использовали заимствованную, заимствованную агрегатную базу. В данном случае мы, этот автомобиль э, построен из э, исп- использует э, шасси и трансмиссию КрАЗа, э, высокоэффективный э, мотор э, лицензионный Штейр и высокоэргономичная кабина э, лицензионная мановская.
Безумовно, порадується новинка і водіїв-перевізників. Високоергономічна ліцензійна кабіна має кондиціонер, автономний обігрівач, спальне місце та ще кілька приємних дрібниць, на кшталт електричних стеклопідйомників, електрокоректора дзеркал заднього виду, автомагнітоли, дистанційного пульта замикання дверей кабіни. Автомобіль та причеп обладнані надійними та зручними в експлуатації самоскидними платформами об'ємом тридцять п'ять та сорок метрів кубічних відповідно. Конструкція платформ забезпечує самоскидне розвантаження автомобіля на праву сторону, а причепа на праву сторону та назад. Потурбувалися розробники і про надійний захист та підвищену збереженість вантажу. Для цього передбачені практичні тенти, оснащені механізмами для їхнього згортання та розгортання. Нова перспективна модель сільськогосподарського поїзда повністю готова до серійного виробництва. «АвтоКрАЗ» вже сьогодні готовий постачати українським аграріям свою продукцію.
Нам будет необыкновенно приятно, э, если по дорогам Украины, перевозя зерно украинское, будут ездить украинские же автомобили.
І про спорт. Цього понеділка кременчуцький «Кремінь» на домашній арені приймав миколаївську «Енергію». Наші земляки до цього поєдинку перебували на чотирнадцятій сходинці таблиці розіграшу, тому налаштовані були будь-що поправити своє турнірне становище. Але ж і гості приїхали не за поразкою. Суперники у підсумку розійшлися миром нуль нуль. За кременчужан вболівав Дмитро Демиденко.
триста шістдесят хвилин на полі без забитих м'ячів. Такий результат мають кременчужани після чотирьох останніх ігор чемпіонату. Забити нашим футболістам просто катастрофічно не таланить. І начебто моменти створюють, і нападаючі нові з'явилися, але зась. Поєдинок проти миколаївської «Енергії», на жаль, не став винятком. Нульова нічия, а повинні були вигравати. Досить непогано проявили себе наші центральні захисники Логінов та Крижановський. Непогано зіграв і новобранець Кременя нападаючий Єгор Смирнов.
Непогану гру продемонстрував підзахист. Та цього для перемоги не вистачило. Упродовж всіх дев'яноста хвилин матчу господарі атакували, гості ж захищалися. Щоправда, принаймні двічі миколаївці могли забити. Підопічні Сергія Свистуна створили кілька гольових моментів. Єгор Іванов не скористався чудовою нагодою відкрити рахунок своїм голам у складі Кременя. Нападаючому не вистачило майстерності, щоб піймати м'яч з льоту. Сергій Івлєв після подачі кутового пробивав головою по воротам Енергії, але поцілив у поперечину. Через кілька хвилин той же Сергій Івлєв вийшов сам на сам з голкіпером гостей Шиловим та не зміг переграти останнього. А на початку другої половини двобою тільки футбольна фортуна та Дмитро Волошин допомогли залишити ворота Андрія Олійника недоторканими. Захисник нашої команди вибив м'яч з самісінької лінії. А ще гості на сімдесят восьмій хвилині пробили дуже й дуже небезпечний штрафний. Добре, що гравець Енергії Федорченко обвів і стінку, і стійку воріт.
Считаем, что ничья – это положительный результат. Э, После первого тайма были сомнения в положительном результате. Очень, как говорится, неорганизованно чуть-чуть играли в обороне, и хозяева имели моменты, которые мы позволяли им создавать. Во втором тайме игру выровняли. И уже, как говорится, по моментам и по напряжению около чужих ворот, как бы мы уже и владели инициативой, и более острее играли, поэтому <coughs> хотелось, конечно, <coughs> увести победу, но на сегодняшний день довольны результатом.
Все равно психологически давит на ребят. Видно простые моменты, что на тренировках они с закрытыми глазами это делают. В игре скованность, волнение. Все оно присутствует. Я думаю, все впереди еще.
Наступної суботи кременчужани гратимуть у Кривому Розі проти місцевого «Гірника», а черговий домашній поєдинок зіграють двадцять дев'ятого вересня о п'ятнадцятій годині з Карлівкою.
І про погоду четверга, дев'ятнадцятого вересня. Дощ і хмарне небо обіцяють кременчужанам синоптики. За їх прогнозами, дощ розпочнеться вночі і зранку пролється зливою. Температура повітря знизиться. Вдень плюс п'ятнадцять-сімнадцять, вночі дванадцять-тринадцять тепла. І це вся інформація на сьогодні. Наступний випуск Кременчуцьких новин дивіться завтра о двадцять першій тридцять на Лтаві. І бережіть себе. Побачимося.